Доброго дня. Отже, на 10 жовтня маємо наступну ситуацію по полю, де була здійснена посівна кампанія пшениці озимої сорту Смуглянка. І на сьогоднішній день маємо отакі сходи. Тобто поперечки у нас добре виглядають. 30 міжряддя. Повністю, мабуть, всі насінинки зійшли. Якщо поглянути у поле, також бачимо гарно виражені рядочки. Тобто сходи ми отримали, незважаючи на посуху і на зовсім невеличкий дощик, який, звичайно, врятував посіви пшениці. Його було недостатньо, адже бачимо, ґрунт досить таки сухий он. Але все ж таки тих декількох краплинок вистачило, щоб отримати сходи. Стосовно висіву, на 30-му міжряді в рядок ми налаштували 100-110 насінин. Отак вони зійшли. На жаль, з собою не взяв лінієчки, щоб порахувати кількість схожих насінин. Але, в принципі, загалом, як поглянути, непогано. Тобто, більш-менш для висіваючого СЗшки, як на мене, сходи розміщені непогано. Тобто, отак от бачимо, тут дещо густіше, але скрізь, скрізь є насіння. То гадаю, що це непогано. Звичайно, є такі моменти, де ще трошки не зійшло, а можливо і не зійде. Ну а загалом непогано виглядає. Тобто сівалка Січ 3,6 все ж таки змогла посіяти по стерні, точніше не по стерні, а по попереднику соняшник. Тому будемо спостерігати подалі за розвитком. Так, все, добре, побіг я.